Ой у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Вже традиційно збираємося в цей день, щоб вшанувати пам'ять людям, котрі мріяли про Україну. І та пам'ять є сьогодні дуже жива, і та пам'ять сьогодні також стікає знову кров'ю. Люди, котрі тоді мріяли, хоча боролися в складі іншої держави, але мріяли про свою державу. Січові стрільці, люди часто молоді. І важливо, що ми зібралися тут, різні покоління також є. І коли ми ту незалежність сьогодні маємо, з нею мусимо все одно боротися. Бо, на жаль, маємо того північного сусіда, котрий не хоче відпустити. І то незалежно від того, чи це була тоді імперіалістична Росія, чи це була комуністичний Совєтський Союз, чи сьогоднішня Росія, ми бачимо, що вони нас не відпустять, і ми маємо боротися за свою незалежність. Вчора ми могли бути наочними свідками того, хто сьогодні віддає своє життя за волю, незалежність України. Вчора ховали Ігоря, в нас тут, в Стрийському ОТГ, ховали ще одного воїна. І бачимо, що та мрія, яка стала реальністю, вона ще не до кінця є зреалізована. І дуже важливо є зберігати ту пам'ять, бо той, хто не знає своєї історії, не має майбутнього. Це говорили класики, люди, котрі прожили і знали життя. І дуже важливо є, щоб ті наступні покоління, котрі підростають, котрі бачать, ходять, не завжди до кінця усвідомлюють, але є дуже важливо, щоб ті, хто усвідомлює, щоб вони цю пам'ять передавали далі, ділилися з іншими.
Та пам'ять є жива, дякуючи тільки людям. Ми є носіями пам'яті. Тим ми відрізняємося, ми, люди, від всього іншого сотворіння, що ми є носіями пам'яті. І якщо ми будемо забувати, то в нас, ну, майбутнього як такого немає. Зважаючи ті всі обставини важкі, котрі є зараз у нас в державі, це є нагода, щоб ту пам'ять живою тримати. Бо ті люди, котрі сьогодні воюють, то вони розуміють і знають, ну, принаймні, ну, мій швагро воює, то я знаю, чого він пішов туди добровольцем. І я знаю, за що він знає, за що він бореться. Наше завдання їх є підтримувати настільки, наскільки ми можемо, але носити в собі то живе переконання і живу свідомість того, що ми є носіями. Сьогодні в церкві згадуємо в календарі також блаженного Теодора Ромжу, єпископа Мукачівського, котрий віддав своє життя також, за віру віддав, не за державу, але за віру. Але тоді причиною смерті була та ж сама комуністична влада. Це є такий народ, як ви вчора згадували, який несе в собі смерть. В них є то закладено. Це їхня пам'ять, якась хвора така. Наше завдання як українців, як християн, є зберегти собі здорову пам'ять. Тому що коли ми збережемо здорову пам'ять, вона не виродиться в нічого погане. І нам то треба в житті зберегти здорову, справжню християнську і національну пам'ять. Нашим героям хай Господь сотворить вічну пам'ять. Слава Україні!
Героям слава! Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші,
Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А
ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну
розвеселимо. Слава Ісусу Христу! Вже доброю традицією стало, що ми приходимо сюди, на могилу Січових Стрільців, щоб в першу чергу подякувати Богові за тих героїв, яких Він нам дав. Бо все добре, що маємо у цьому житті, маємо від Бога. І всі ті благочестя і геройські подвиги, вони Богом натхненні. Людина лише співпрацює із тою Божою ласкою і Божою благодаттю. І ми, подивляючи і всіх святих, і січових стрільців, в першу чергу подивляємо Бога, бо в них віддзеркалюються Його найкращі якості, якості любові до свого, якості жертвенності аж до віддання життя, бо сам Господь чинив для нас так само. І дякуючи Богові за січових стрільців, входячи в цю історію нашого українського визвольного руху, прагнення нашого люду до своєї держави, до самостійності, не можемо не згадувати і наших воїнів, які сьогодні боронять ту самостійність і державність. І хоч у світі відбуваються різноманітні титанічні зміни, ми хочемо і прагнемо, і просимо Бога, щоб Україна встояла, Україна перемогла і Україна, утвердившись, процвітала. Маємо надію, що так як християнство мало насінням смерть християн-мучеників, так і наша українська держава матиме насіння оцих січових стрільців і всіх воїнів, які впродовж історії нашого народу своє життя поклали за її свободу, незалежність і державність. Дякуємо Богові за них, а їх просимо, щоби перед Божим престолом вони своїми могутніми молитвами заступалися за наш український нарід, за нашу українську державу і випросили у Бога тої ласки бути переможцями, бачити українську державу таку, за яку вони гинули, яку вони прагли здобути з свого боку. І ми, кожен у своїй царині, покликані робити все можливе, щоб це стало дійсністю. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Лузі червона калина похилилася, Щось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.